Неділя перед Богоявленням. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. У Бога для нас є незліченна кількість мудрості та благословень, які проходять тільки через Його Слово. До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, будь тверезим усьому, знось напасті, виконуй працю євангелиста, виконуй твою службу, бо я вже готовий пролити мою кровну жертву, і час мого відходу настав. Я змагався добрим змагом, скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінець справедливості, що дасть мені того дня Господь, справедливий суддя, та не лише мені, але всім тим, що з любов'ю чекали Його появи. Від Марка Святого Євангелія читання. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано у пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині: готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його». Так виступив Іван, хрестячи у пустині та проповідуючи хрещення, покаяння на відпущення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, хрестилися від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану і дикий мед. Він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим».
Коментар. Дорогі мої, зазвичай Івана Хрестителя називаємо предтечею або предвісником Христа. В часи Спасителя не було звичних для нас засобів поширення інформації. Не було ані інтернету, ані телебачення, газет, радіо. Переважно тоді, коли потрібно було розказувати якусь важливу новину, то на ринкових площах робили спеціальні люди, яких називали вісниками або глашатаями. До їхніх обов'язків входило проголошувати царські накази, відомості, новини. Так само їхньою функцією було оголошувати про царський візит. Як тоді, так і тепер, коли якесь місце має відвідати високопосадовець, то зазвичай місцева влада та мешканці намагаються прибирати та відремонтувати дороги, пофарбувати будинки та паркани, висаджувати клумби. Іван Хреститель – це той глашатай, який приготовляє усіх до прибуття сильнішого, того, хто йде вслід за ним. Адже цілому Ізраїлю потрібно було оновлення та очищення. Це оновлення та очищення дуже потрібне і нам з вами. Про це говорить євангелист Марко на початку свого Євангелія. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині: готуйте Господеві дорогу, вирівняйте стежки його. Так виступив Іван, хрестивши у пустині та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. Як бачимо, Іван Предтеча у своїй проповіді не торкався якихось політичних чи суспільних тем. Його приходили слухати ті, хто бажав почути Слово Боже. Проповідь Івана Хрестителя актуальна і приваблива і для нас. Хоча сучасна наука і техніка дає нам те, що люди часів Христа навіть і не знали та не мріяли. Наші міста перевершують найсміливіші фантазії прадавніх будівельників та митців. Величаві собори вражають нас своєю красою, а наші поверх... багатоповерхівки підносяться все вище і вище. Усе те робить людину маленькою мурашкою.
Як бачимо, євангелист Марко в кількох словах зумів передати те потрясіння, яке справила проповідь Івана Хрестителя на своїх сучасників. Коли людина хвора і не може заснути, то ніч тягнеться безкінечно довго. Але як тільки людина задрімає, то зразу звучить будильник, а на вулиці вже рано. Так звучать перші рядки Євангелія від Марка. А нам слід задуматися, чи і ми не спимо? Потрібно задуматися, чи ми сьогодні не спимо в церкві та своєму житті, та що здатне розбудити нас. Нас приколисує та відволікає той віртуальний простір, який увірвався в наше життя, в якому розповсюджуються новини, слухаються проповіді, служби Божі онлайн. Ми сприймаємо як щось звичайне гарячу та холодну воду в хаті, обігрівачі взимку, пральні та посудомийні машини, всю ту техніку, яка полегшує наше життя. В наш час людині не приходиться витрачати багато часу, щоб здобути собі їжу, як це доводилося робити століття назад. Як не дивно, все це, що покликане полегшити життя людині, так і не зробило людину щасливою. Залишається чимало людей, які відчувають себе самотніми, а їхнє життя є порожнім. За тими щоденними клопотами не залишається місця для Бога. У цьому ми дуже близькі до людей, які приходили слухати Івана Хрестителя. Про нього Святе Письмо говорить, що його голос звучить у пустелі. Це означає, що ми можемо почути цей голос тоді, коли у нас буде вимкнуте радіо, телебачення, музика, коли не будуть лунати голоси колегів, друзів, коли не потрібно буде кудись спішити, намагатися укласти встановлені терміни. Голос Божий звучить там, де є тиша, мир та спокій, там, де хто хоче чути це Слово Боже. Сьогодні є всі на це можливості. От проблема – нема бажання слухати Слово Боже. Що завгодно слухають і мають час тільки на Слово Боже. Чомусь у нас його не вистачає.
Перед нами, як і перед людьми, котрі приходили до Івана Хрестителя, є ж, є ж такі самі виклики. Як тоді, так і тепер люди зустрічаються з неправдою, обманом, маніпуляціями, насильством. Що робити? Кидати роботу і не брати участі у неправих діях? З такими і подібними питаннями до пророка приходили митарі та солдати. На ці питання Іван дав таку відповідь. Прийшли також митарі хреститися і йому мовили: «Учителю, що маємо робити?» А він сказав їм: «Нічого більше понад те, що вам призначено, не робіть». Вояки теж його питали: «А ми що маємо робити?» Він відповів їм: «Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся вашою платнею». Луки три, дванадцять, чотирнадцять. А це є відповідь і нам з вами, бо сьогодні перед нами стоять ті самі виклики. Основним мотивом у проповіді Івана Хрестителя було покаяння, навернення. Воно полягає в тому, щоби відсікти від свого серця усі пристрасті та привернути його до Ісуса. Для єврейського народу пустеля – це місце, звідки почав шлях із дому неволі й з рабства. Так само перед кожним із нас постає виклик повернутися із цієї пустелі, в якій перебуваємо, до Ісуса, принести свої йому недуги, щоб Він їх зцілив. Дорогі мої, упродовж цих днів, які віддаляють нас від свята Богоявлення, в якому Ісус зробить нас учасниками свого хрещення, постараємося у своїх серцях зробити постанову навернення. Помолімося, аби кожна людина, кожен християнин, який шукає правду, став прочанином Слова Божого. Подякуймо Господу, що Він завжди є поруч посеред хаосу нашого світу та життєвих плутанин кожної людини. Якщо у вас, у сім'ї чи родині, є хтось такий, який потребує навернення, який живе далеко від Бога, в коментарях напишіть його ім'я за навернення Івана, Петра і кого потрібно. Амінь.